Чому сильні мовчать в ситуаціях, коли необхідно говорити? Поговоримо про такий ось доволі філософський аспект, параметр нашого юридичного. Я розумію, що це не хайпова тематика, одначе дасть нам можливість відповідь на це питання зрозуміти, а яким же чином ми можемо допомогти собі захищати свої права сильніше, міцніше, надійніше, а також розуміти інших людей, до яких ми, можливо, звертаємось не лише за юридичною допомогою, а й взагалі за будь-якою. І бувають ситуації, коли відгуку на наш запит допомогти не отримуємо. Або, можливо, ми навіть не транслюємо якийсь запит на допомогу, а просто надіємося, що в силу такого от відчуття справедливості до нас прийдуть на допомогу, але чомусь ті чи інші особи допомогу не надають. Давайте ж поміркуємо, чому це так, чому сильні мовчать, коли необхідно говорити. Ну, перший такий аспект – це, можливо, ті сильні, вони бояться, що в силу того, як вони розпочнуть допомагати нам, їхня сила здується. Іншими словами, вони, можливо, вважають, що допомога іншим – це про витрати ресурсів, часу, грошей, емоцій, ну і так далі, і тому подібне. І якщо комусь допомагати, а тим паче занадто допомагати, то ресурсів зменшиться настільки, що їм не залишиться на прожиття. Тобто вони витратять всі сили, всі гроші на те, щоб допомогти комусь, а самим не залишиться. Тому такі люди, навіть коли є, здавалося б, можливість захищати когось не лише ділом, а навіть і словом, то вони пасують. Друга категорія людей, які не вписуються в ситуації, коли вони, здавалося б, сильні, проте мовчать, необхідно говорити. З їхньої точки зору також є це ось усвідомлення про необхідність говорити, одначе вони цього не роблять. Чому? Та тому, що виходять з позиції, за якою допомога іншому – це вхід в конфронтацію з сильними світу цього. Що маю на увазі? Ну, до прикладу, вони стають видимі, коли борються за справедливість, тим паче за справедливість не по відношенню до себе, а по відношенню до якогось слабшого персонажа. І коли вони розпочинають допомагати слабшому персонажу, то вони стають видимі для сильних, спільнот, особистостей, з якими у них може виникнути конфронтація. Тобто вони не допомагають іншим через страх. Є у них ресурси, є там сила і, можливо, натхнення певною мірою, але спірно. Але в силу страху, в силу небажання зіткнутися у двобої із кимось сильнішим, вони не допомагають. І більше того, це перетворюється у звичку. Тобто вони не допомагають навіть у таких дрібних моментах, в яких вони могли б це зробити. Наступна категорія людей – це ті, які живуть за правилами. Тобто вони вважають, що оскільки законом не передбачена процедура їхньої інтервенції в якусь проблему для того, щоб створити справедливість, то, відповідно, і не втручаються. Тобто, якщо це не передбачено законом, не передбачено там постановою Кабінету міністрів, не передбачено договором, то значить вступати в боротьбу за справедливість, допомагати іншим – це не зовсім коректно. Далі рухаємось. Є ще також категорія людей, які вважають, що буде аморальним допомагати комусь, навіть якщо є така можливість. Тобто вони вважають, що в ряді ситуацій, ну, до прикладу, в юриспруденції, деякі люди вважають, що адвокат не повинен допомагати, навіть мінімізувати покарання, уже не говорю про те, щоб повністю його уникнути, певним особам, тому що це аморально. Нібито і правильно за законом, одначе аморально за своєю суттю. Ну, принаймні, деякі люди вважають. І тому вони мовчать. Мовчать. І більше того, така от мораль, вона може йти в розріз із законом, із приписами закону. Одначе закон у них десь на такому місці, а от моральні постулати на вищому. І моральні постулати, як ви розумієте, мають таку от більшу можливість впливати і визначати саме відношення до закону, як до менш такого чогось, яке необхідно дотримуватися. От мораль, вона в деяких людей в цій категорії, вона займає більш чільне місце. Далі є ще категорія, які за можливості допомогти і говорити в ситуаціях захисту справедливості цього не роблять, бо для них важливо комфорт і вайб. Тобто для них от тілесний комфорт, тілесна зручність, нема сенсу, як вони кажуть, виходити за рамки зони своєї комфорту, і тому немає сенсу комусь допомагати. Бо це буде про втрату комфорту. Про втрату комфорту не лише в фізичному світі. До прикладу, пам'ятаєте, ми наголошували на тому, що є люди, які вважають, що допомог, допомога комусь позбавить їх ресурсів, але це у зовнішньому світі. А от ці люди, люди комфорту, вони вважають, що допомог, допомога спричинить зменшення ресурсів, зменшення цього вайбу комфортного саме у внутрішньому світі. Е, наступна категорія тих, хто не допомагає, хоча, здавалося б, має ресурс на допомогу, це ті, хто вважають, що нічого нового в світі немає, що немає сенсу допомагати, то, оскільки історія, вона там циклічна, повторюється, і, можливо, є якісь смисли приховані, можливо, існує певний якийсь детермінізм, тобто проблема, яка виникла в людини, яка потребує допомоги, що ця проблема родом з минулого тижня, минулого року, минулого десятиліття, а то й тисячоліття. Тобто, що колись давним-давно оця ось проблема була десь закладена, і така от кармічна ситуація існує, яку повинен вирішити сам цей індивід, який зіткнувся із проблемою, а не йому повинен хтось допомагати. Ну і є ще також на завершення така от категорія людей, яка вважає, що в принципі, ну що таке проблема? Як вітер. Сьогодні є, завтра немає. Це просто така от певного роду ілюзія, голограма, суб'єктивне ставлення до тлумачення якогось зовнішнього світу, чи, можливо, внутрішнього. Така от певна химера. І тому, ну, який смисл щось робити в голографічних ситуаціях, у таких от віртуальних, грубо кажучи. Для них от, ну, незрозуміло. Вони ж, вони ведуть взагалі такий аскетичний спосіб життя. Це нібито, якби до Будди прийшли і сказали: слухай, є проблема, хочемо купити там автомобіль, Porsche Cayenne. І ми переживаємо з цього приводу, де нам взяти грошей. Ну, Будда подивився з певною такою долею, як ви розумієте, іронії на таке от прохання вирішити дану проблему. Для нього це, ну, взагалі ні про що. Тому така категорія людей, вона взагалі не впрягається, навіть якщо має ресурси, допомагати. Бо це для них, ну, якась нісенітниця. Це ні про що. От і якщо коротенько, то це те, що, ну, принаймні так от, точково я б хотів би повідомити вам про справедливість, про ситуацію, коли є певні індивіди, які можуть говорити в певних проблемних ситуаціях, одначе чомусь цього не роблять, не допомагають ні, ні ділом, ні навіть словом. І, в принципі, як ви розумієте, в ряді випадків причини цього очевидні. Всі ми різні, у всіх різні цінності. Нас об'єднує, звичайно, те, що ми живемо на планеті Земля, і, можливо, ще деякі інші речі, одначе не всі. І це варто було б визнати і усвідомити, що справедливість – це річ суб'єктивна.